60 тисяч євро – така вартість життя для семирічного Дієго. У нього рідкісне для України генетичне захворювання. Врятувати хлопчика може лише пересадка кісткового мозку. За півтора року родина назбирала лише половину суми на дороговартісну операцію. Тепер допомоги родичі просять і чекають від небайдужих людей.
Мама, помнишь, ты говорила, что я оптимист, а ты пессимист?
Майже від самого народження життя семирічного Дієго 6 днів на тиждень, зранку до вечора, обмежено периметром цього лікарняного ліжечка. Хлопчик перебуває на денному стаціонарі. У нього рідкісне генетичне захворювання – бета-таласемія, а простіше – порушення процесу кровотворення. Раз на місяць йому переливають чужу кров, решту часу за допомогою щоденних крапельниць нейтралізують наслідки переливань.
Это как замкнутый круг. Нам капают кровь, у нас накапливается железо, выводят его чуть-чуть, и опять накапают кровь, опять накапливается железо. Как замкнутый круг, откуда выход только один.
Вихід – складна операція, зробити яку можна лише за кордоном. Українці, як нація, на таласемію не хворіють, тому на батьківщині Дієго можуть лише підтримувати, але не вилікувати.
Мальчик нуждается в трансплантации костного мозга от неродственного донора. Украина на сегодняшний день такими возможностями не обладает, поэтому мальчику нужна помощь за рубежом.
Допомогти маленькому Дієго береться клініка в Італії, для якої таласемія типова.
Нам прислали счет в размере 115 тысяч евро, включая типирование, включая поиск донора и вот сама как бы пересадка.
Батьки Наталії перебувають у зоні бойових дій, а їй самій заради життя дитини довелось переїжджати у Київ і жити у готелі. За півтора року вдалося назбирати ледве половину суми на лікування. Але оптиміст Дієго вже готується і вчить італійську.
Sì — это значит да, grazie — это спасибо, pronto — это алло, а buongiorno — это значит добрый день.
Наталя каже, змушена звернутися по допомогу самотужки мама, яка одна виховує дитину, вже не впорається. На жаль, в її родині, яка корінням походить з Азербайджану, вже були подібні випадки. Наслідки хвороби їй відомі.
По линии моего отца, у моей тети было трое детей с этим заболеванием. К сожалению, их уже нет.
На операцію Дієго треба зібрати ще близько 60 тисяч євро. Після трансплантації дитина зможе піти до школи і зростати здоровою. Без трансплантації таких шансів у хлопчика, на жаль, немає. Тетяна Дячкова, Володимир Остапенко, СПЕЦКОР, 2+2.
Хто має можливість і бажання допомогти маленькому Дієго стати хоча б на крок ближчим до здорового життя, усю необхідну інформацію та банківські реквізити можуть знайти на сайті телеканалу 2+2 у розділі «Допомога». Адреса інтернет-сторінки просто зараз на ваших екранах.